Неймовірне спортивне свято, фестиваль спорту «Рухаємось, значить живемо» відбувся двадцять восьмого червня на центральному стадіоні міста. Навіть примхи погоди не стали на заваді для його організаторів і учасників.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми зібралися, щоб активно провести день, зміцнити здоров'я та зарядитись позитивом. Наш захід покликаний показати, що спорт – це не тільки фізична активність, але й спосіб єднання громади, дружби та взаємної підтримки. Тож нехай кожен знайде свою улюблену активність і отримає справжнє задоволення. А за створення та організацію неймовірної атмосфери хочемо висловити подяку Всеукраїнському та Київському обласному центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», а також Миронівській міській раді, відділу культури, молоді та спорту і координаторам активних парків нашої громади.
Учасники спортивного дійства вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали своє життя за волю і незалежність рідної країни, та стали у єдиному пориві гордості за свою Україну, її незламність під звуки державного гімну.
Дякуємо. Герої не вмирають. Слава Україні! А зараз надаю вітальне слово першому заступнику міського голови Дмитру Жукотанському.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні День Конституції. У нас дуже символічний захід, який показує про те, що ми сильні, ми незламні, ми боремося, незважаючи на важкі часи, які ми переживаємо. В першу чергу хочу привітати з Днем Конституції вас. В другу чергу це те, що ми проводимо спортивний захід. Він важливий для нас, для того, щоб всі діти, всі люди, всі різного віку люди мали можливість показати себе, проявити свою спортивну сторону. З чим вас і вітаю. Тому давайте розпочнемо. Слава Україні!
А зараз вітальне слово надається кандидату історичних наук, старшому науковому співробітнику Інституту історії України, рекордсмен скандинавської ходьби Андрій Блануца.
Дорогі миронівці, щиро вітаю вас з Днем Конституції. Це дуже важливе свято, одне з найважливіших. Ми за цією Конституцією маємо права і свободи, як і всі вільні народи світу. І сьогодні виборюємо реальну нашу незалежність. І ці заходи із спорту, з рухової активності, вони дуже знакові, тому що лише в загартованому тілі, в загартованому дусі ми зможемо відстоювати свою незалежність. Так що, незважаючи на цю дуже чудову погоду, дощ та дуже гарна погода змагатися, особливо з бігу і скандинавської ходьби. І всіх запрошую, згідно нашого регламенту, на майстер-клас зі скандинавської ходьби.
Дякую. А зараз до слова запрошую директора обласного центру «Спорт для всіх» Олександру Васюку.
Знаєте, незважаючи на погоду, ми з вами і ми Київським обласним центром «Спорт для всіх», всією нашою адміністрацією, також від імені управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації вітаємо всіх присутніх, всю вашу громаду з Днем Конституції. Це національне свято, яке стосується кожного. Стосовно сьогодні, сьогоднішнього спортивного свята, ми завжди готові долучатись до активностей у вашій громаді для того, щоб всі верстви населення, також внутрішньо переміщені особи, також ветерани війни та їх сім'ї, військовослужбовці приймали участь у таких чудових заходах, де є різні види активностей, і коли всі можуть поприйм-, взяти участь Незважаючи е, на, на те, чи займається хтось якимись секціями, не займаєтесь, наша задача розвивати спорт, розвивати фізичну культуру, а також при-, показувати приклад до активного способу життя, до здорового способу життя. Це наша задача, і ми її будемо дотримуватись разом з вами у вашій громаді. Дякую вам. Слава Україні! Я хотів би вручити подяки від е, начальника управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації від Андрія Міхальчука. На жаль, він е, через щільний графік не зміг приїхати, тому подяка висловлюється Жукотовському Дмитру, заступнику міського голови Миронівської міської ради. Дякую вам за все, за організацію та подальшу співпрацю.
Дякую.
Також подяка висловлюється Андріуці Василю, начальнику відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради. А також Животенко Єлизаветі, головному спеціалісту відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради. Дякую.
Дякую. А зараз до вітального слова запрошуємо начальника відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Василя Андрігуцу.
Шановні друзі, шановні наші гості, е, без перебільшення, шановні гості, вони завжди нам, кияни, допомагають, завжди привозять свою атрибутику, амуніцію, підказують, що да як. Але найголовніше інше, найголовніше те, що незважаючи на таку мінливу погоду, ми сьогодні зібралися на нашому міському стадіоні. Зараз хмари перейдуть, ну, обіцяли так. Але е, найголовніше я хочу сказати наступне. Всім велика подяка, всім величезне дякуємо. І хочу е, запросити до мікрофона знову ж таки Дмитра Олександровича Жукотанського, першого заступника міського голови, тому що у нього дещо є для наших гостей.
Я хотів би від імені голови вручити подяки нашим гостям і нашим постійним партнерам. Я надію, що це будуть і постійні партнери, і стратегічні партнери. Тому в першу чергу за нашу, за таку допомогу і організацію я хотів би вручити подяку Олександру Васюку. Дякую вам за те, що ви дійсно з нами, і ми хочемо от цю популяризацію разом з вами впроваджувати в нашій громаді. Дуже вам дякую.
Дякую. Будемо працювати.
Дуже дякую. І ще одну подяку Андрію Влануці. Ми поспілкувалися, я вам скажу, що е, дуже глибока людина із е, широкими гранями. Це від науки до спорту. Андрію, дуже дякую вам за ту.
Шановні друзі, шановні добродії, кожне свято, кожний захід, який ми проводимо, ми проводимо не самі. Ми проводимо за допомогою наших друзів, а сьогодні, в частності, координаторів. Тому я хочу від відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради висловлюємо щиру вдячність координатору соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» Ірині Гальченко. Аня. Відділ культури, молоді та спорту Миронівської міської ради висловлює щиру вдячність координатору соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» Любов Мазур. Я вам дуже вдячний. Дякую. Відділ культури, молоді та спорту Миронівської міської ради щиро вдячний тренеру скандинавської ходьби Анастасії Василенко. Дуже вдячний, дуже вдячний. Ви ж розумієте, хто допомагає Насті порадою і всім на світі. Це та людина, про яку Дмитро Олександрович сказав, що дуже глибокі пізнання в людини. Відділ культури, молоді та спорту Миронівської міської ради висловлює щиру вдячність координатору соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» Роману Гетьману.
А далі активна частина фестивалю спорту, яка розпочалася із руханки «Заряджаємось енергією». Головна мета її – налаштувати кожного учасника на змагання, пробудити енергію і подарувати заряд бадьорості та позитивного настрою. Впродовж всього спортивного фестивалю проводилась лотерея, де за номером своєї реєстрації можна було виграти і отримати на згадку про участь чудовий приз – блокнот, ручку, рюкзак чи футболку. Та, звичайно, найголовніша частина фестивалю спорту – це змагання, в яких взяли участь і найменші жителі громади, і люди старшого віку. Діти віком від чотирьох до восьми років показували свою швидкість і спритність на самокатах. Цікавим і напруженим був велопробіг для дітей дев'яти-чотирнадцяти років.
До програми фестивалю також включили і скандинавську ходьбу, учасником якої міг стати кожен бажаючий. Всі учасники отримали медалі, неймовірний спортивний заряд і радісний настрій. Під час фестивалю також працювали різні локації – флорбол, петанк, корнхол, панафутбол, настільний теніс. Дуже цікавою була локація стрільба з лука, яку проводив тренер громадської організації Е С К «Арта Богуслав» Сергій Хмельов. Тож фестиваль відбувся. Про участь у ньому для всіх організаторів, учасників залишиться не тільки нагороди, призи, а відчуття єдності спортивного духу, однодумців по здоровому способу життя і очікування наступних спортивних зустрічей.